Вишивала доня вечором і вранці, і лежало сонечко на тій вишиванці, і хмаринки бігали, і зоря світила, донечка ще з маличку вишивать любила. І хмаринки бігали, і зоря світила, донечка ще з маличку вишивать любила. Ниточки шовкові клала на тканину, вишивала зболену рідну країну. Її сльози вічнії, її війни з ворогом, пахла тая вишивка полум'ям і порохом. Її сльози вічнії, її війни з ворогом, пахла тая вишивка полум'ям.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк.
Заходьте, заходьте.
Буде так, тільки так, тільки так.
Добрий день.
Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Раді вас бачити зі святом. Добрий день, заходьте на концерт. Заходьте, бо вже там місць нема.
Україна — це моє ім'я.
Слава Україні!
Героям слава! Ви на концерт прийшли?
А, на ярмарок, на концерт.
Так, заходьте, там місць вже дуже мало, але можливо вам ще знайдеться.
Стояти, ми не горді.
<laughs> Заходьте.
Україна файна, я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі.
Добрий день.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я.
Добрий день.
Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше Ніяк буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк.
Якщо, якщо буде в роздріб, то це, а якщо станете дві жовтих, то на відео.
Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Артисти, як ви готові? Готовність номер один.
І дамо переможний знак.
Доброго дня всім, хто слухає тут нас.
Добрий день нашій славній Україні!
Моя Україна, зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса, її солов'їна, калинова мова світиться, наче сонце зоря.
Ми віримо в твоє майбутнє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Пісня «Україна» виконує група «Дністряночка».
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Щиро запрошуємо вас полинути в прекрасний світ народної вишиванки, щоб дізнатися більше про наші традиції, обряди, культуру та історію.
За декілька років це свято стало по-справжньому загальноміським. В цей день всі бажаючі вбираються у національні сорочки.
Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували її, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого.
Тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку брала, а що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Україна – це наша батьківщина, з нею пов'язані сподівання і наша доля. Вона наша друга матуся, рідна і єдина. Тут Тарасові стежки, солов'їні пісні, тут калина і верба, тут і радість, і журба, ніжне материнське слово і така чудова мова. Україно рідна, Україно мати, ми про тебе вірші будемо читати.
Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла. Сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу, хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бач, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив кривало в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривалого сусіда без жалю. Я влучно, точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
Слава нашим Зе Се У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ой, у полі калинонька файно Наші хлопці соколоньки всі перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде видна згода, бо немає переводу козацькому роду.
Будемо гарно проводити концерти і всіх збирати, і тішити з перемогою. Всім вам здоров'я, а нашим воїнам слава Україні, щоб вони перемогли і щоб все в нас було якнайкраще. Надається слово голові селищної ради Сергійку Анатолію Сергійовичу.
Шановні присутні на сьогоднішньому такому гарному заході, шановні працівники культури і учасники е, сьогоднішнього е, такої концертної програми гарної. Наша країна переживає, напевне, чи не найважчі часи в житті, в своєму житті, в своїй історії. Сьогодні війна пішла на виснаження. І саме завдяки нашим Збройним силам, нашій згуртованості, нашій незламності сьогодні дійсно вдалося зупинити цього страшного ворога, сусіда нашого, десь там, на сході, на тих рубежах. І в самі такі важкі скрутні часи наші хлопці, дівчата, от, от вони проявили свій патріотизм, проявили то виховання, яке закладала мати кожному з них. І сьогодні взяли зброю і е, боронять хто де. Ну, на мою думку, е, війна е, і ворог нас хоче зламати, щоб ми перестали радіти, щоб ми злякалися, щоб ми не єдналися. Але от сьогоднішній захід і такі заходи, вони нас, я думаю, гуртують і роблять нас сильнішими, тому що сьогодні дуже звучали гарні, розумні, правильні слова в наших українських піснях, в тому чудовому віршику, яку читала наша дитина. Ми бачимо, що у нас є молодь, що у нас є майбутнє.
Ігор Васильович, вам сподобався концерт?
А вже ж, дуже файно.
Так як колись було.
Ні, ну дуже, дуже гарно в клубі, воно, ну, зразу можна побачити.
Баба Зіна, як вам концерт? То що надо? Сподобався? Душевно, да, так?
А ви в кіно пустите нас?
Пустимо, так.
Щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Вам сподобалось?
Дуже сподобалося. Дуже гарно.
Розкажіть, як вам перший виступ?
Дуже гарно. Ми дуже хвилювались, але нам дуже все сподобалося. Якби не Галина Миколаївна, то ми б на таке би не згодилися.
Дві дівчини, зведені сестри у одній хатині. Одна була добра і гарна, наче пана, прийняла як сестру дівку без талану.
Цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.